Мікс жіночої білизни, безшовні тросики, безшовні стрінги, мережево, розмір S. Ці в нас йдуть у розмірі L, розмір S безшовні, такі шортиками котонові, безшовні, XL, мереживко по боках, S, мереживко зверху такими стрінгами, розмір L, ідуть такими шортиками котоновими, розмір S, безшовні стрінги, XL утягуючі такі шортики, мереживко, розмір S, мережевні такі розмір L, ідуть по дві пари все-таки, розмір L, розмір L шортики, безшовні, безшовні, LXL. Так, дві пари з такими кружевцями по боках, розмір L. Безшовні, розмір S, шортиками кружевце. Оці такі гарненькі в рубчик, безшовний верх і низ. Розмір L. Безшовні. XL теж такі гарненькі, такі кружевця будуть по боках. Ці такі високі котонові елічка. Це йдуть у нас шортики котонові. З шортиками котонові, висока елічка. Дві пари колготок. Безшовні такі елічка. Утягуючі шортики, SM, хебешечка, шортики. М. Розмір L високі, розмір М високі, XL, L, XL, розмір S, XL такі витягуючі шортики. Це високі трусики, XL кружевце, XL рубчик в кружевце, L кружевце, XL мережево, XL буде з вставочки мережево, багато мережева. Так, це ці такі високі XL і S. Ці високі теж дуже така хороша якість. S, S, M, XL повністю мереживко. S, S. По боках мереживко. XL теж боку мереживко. Ага, це маєчка. Звичайно, маєчка така на бретелечках. Звичайна класична маєчка. Маєчка. Така ось маєчка з мереживком XL. Нічна у розмірі L. Тут ідуть у нас маєчки. Маєчка з мереживом, маєчка на широких бретелечках. Колготки. Безшовні трусики. Маєчка на бретелях. Маєчка з таким мереживом. Це в нас іде бюстик, такий бюсток, розмір L. Це в нас ідуть маєчки на бретелечках. Теж маєчка на бретелечках. У розмірі М така нічна з мереживком будуть шлеєчки. Маєчка на бретелечках, маєчка на бретельках, маєчка з мереживком, маєчка з таким ширшими бретелями. Це в нас іде такий топ. Топ.
Маєчка, ще одна нічна у розмірі М. І тут пішли маєчка на бретелечках чорна, на бретелечках біла, і на бретелечках чорна, і ще одна на бретельках чорненька.